Округ Нортгемптон у штаті Пенсильванія часто опинявся у центрі промислових революцій у Сполучених Штатах і в центрі політичних еволюцій країни. Його місто Істон було одним із трьох місць, де публічно вперше зачитали Декларацію незалежності США. Бейтлам, колись синонім індустріальної могутності, тепер туристичне місто. Музичний фестиваль, який тут проводиться, цього року зібрав понад 1 мільйон відвідувачів. Місто та його виборці переживають кращі дні, ніж 2 десятиліття тому, коли колишній промисловий титан, металургійний завод «Бейтлам Стіл», був розпущений і проданий.
China's in the steel business now.
Китай зараз у металургійному бізнесі, тож виборці хочуть знати, що ці кандидати робитимуть, аби повернути ці робочі місця та відбудувати Америку.
Округ Нортгемптон має дивовижну здатність визначати переможців президентських виборів. Починаючи з 1920 року, там вирішили долю всіх, окрім трьох президентів.
What really makes it, I think,
Я вважаю те, що справді робить його магічним у здатності передбачити, що відбудеться в державі та на національному рівні, то це його різноманіття.
У цьому різноманітті фермери, мешканці передмістя, нові жителі з Нью-Йорка, Філадельфії та зростаюче населення латиноамериканського походження.
The hardcore Republicans and the hardcore Democrats, they're so even in their numbers that the Democrats have a little bit of an edge there, that that small percentage of people who are willing to swing are going to decide that election time and time and time again.
Запеклі республіканці та затяті демократи. Вони настільки однакові у своїй кількості, хоча демократи мають тут невелику перевагу. Цей невеликий відсоток людей, які вагаються, вирішують долю виборів знову і знову.
Тож цей округ також називають округом гойдалкою, таким, що не визначився зі своїми політичними вподобаннями, де все ще є значний відсоток виборців, які розподіляють свої голоси між партіями та надають перевагу конкретним питанням, а не особам.
Бути президентом – це робота, тому ми більше дбаємо про те, чи буде робота виконана.
Рейчел Лоуелл – молода мама, яка стурбована правами жінок та екологічною політикою. Міко Гірн говорить, що на других президентських виборах поспіль більшість округу підтримує демократів.
And I think a lot of people, my personal, from talking to people who I know voted for Trump in the last election, they're not going to vote for him this time around because they're saying that they're kind of tired of it.
З розмов із людьми, які, як я знаю, голосували за Трампа на минулих виборах, вони не збираються голосувати за нього цього разу, бо кажуть, що втомились від цього.
Водночас кандидатка від демократичної партії Камала Гарріс не отримає голос Вейна Джонса, оскільки, за його словами, колишній президент Дональд Трамп жорсткіше зупиняє нелегальну міграцію.
Except for I just see them on TV.
Якби мені довелося обирати прямо зараз, Трамп 100%. Я маю на увазі дозволити всім цим людям перетнути кордон?
Виборці округу серйозно сприймають свою ключову роль у виборі президента, але цей привілей іноді здається їм прокляттям, каже професор Борік.
I live in Northampton County.
Я живу в окрузі Нортгемптон.
But the mailing I get every day, or when I turn on the TV, the amount of ads is omnipresent.
У розсилках, які я отримую щодня, або коли я вмикаю телевізор, реклама повсюди.
I get every day, or when I turn on the TV, the amount of ads is omnipresent.
Чудово бути бажаним, але іноді увага буває надмірною.
It's beautiful.
З округом Нортгемптон як вирішальною ділянкою на політичних перегонах кампанії Трампа і Гарріс будуть продовжувати працювати аж до дня виборів.
Ірина Шинкаренко, Стів Герман, Голос Америки, округ Нортгемптон, Пенсільванія.